Добрий день, мої любі стрільці! Ви на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і ми з вами будемо робити таро-розклад на наступний тиждень з 5 по 11 серпня 2024 року. Розклад я буду робити на колоді Райдера Уейта. Я працюю недавно, тому мені з нею легше працювати. І ще в нас є колода поради та попередження від Всесвіту. Попросимо нам дати пораду і попередження. І ще в нас є колода, у мене є колода старших арканів, по якій я буду дивитися, чи збудеться ваше бажання і коли воно збудеться. І так, починаємо. Покажіть мені, будь ласка, що очікує стрільців на наступному тижні з 5 по 11 серпня 2024 року. Що очікує стрільців на наступному тижні з 5 по 11 серпня 2024 року? І так, основна енергія стрільців на наступному тижні. Чудова карта. Особисте життя стрільців на наступному тижні. Теж прекрасно. Робота. Тут хуже щось. Фінансовий стан. Стан здоров'я. Що порадує стрільців на наступному тижні? Що засмутить стрільців на наступному тижні? Переходимо до наступної колоди. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження для стрільців на наступний тиждень з 5 по 11 серпня 2024 року. Порада та попередження для стрільців. Ой, Боже, розсипаються всі поради з попередженнями. Порада та попередження для стрільців на наступний тиждень. Поради та попередження для стрільців. Порада для стрільців на наступний тиждень. Попередження для стрільців на наступний тиждень.
І так, давайте глянемо, чи збудеться бажання ваше. Покажіть нам, будь ласка, чи збудеться бажання стрільців на наступному тижні з 5 по 11 серпня 2024 року. Чи збудеться бажання стрільців на наступному тижні з 5 по 11 серпня 2024 року? І так, чи збудеться бажання стрільців? Прибираємо карти. І так, розклад готовий, починаємо його читати. В якості карти основної енергії тижня нам випала дев'ятка пентаклів. Чудова карта, отримання високого прибутку, фінансовий зріст, стабільність, вдалий поворот, неймовірне везіння, щасливий случай, добрий знак, що обіцяє позитивну течію справ, матеріальний успіх, реалізацію всіх намічених планів, виграш, спадщина чи приємний сюрприз, несподіване отримання великої суми грошей із невідомого поки що джерела. Навіть якщо ви ще не відчуваєте позитивних змін, будьте впевнені, успіх близько. Раніше у вас були важкі часи, що змусили вас понервувати та невпинно працювати. Тим значущий успіх. Настала світла полоса, і Всесвіт розщедрився на подарунки. Ви повновладний господар свого життя. У вас немає необхідності хвилюватися через гроші. <coughs> Можна планувати відпочинок, вирішати у довгоочікуваний подорож і ні в чому собі не відмовляти. Отакі чудові енергії для вас на завтра. Вибачте, на наступний тиждень, стрільці. А ми переходимо до наступного пункту особисте життя. Це туз чаш, це емоції, це закоханість, це початок чогось світлого, доброго, хорошого. І в коханні це зародження прекрасних почуттів та сп'яніння любов'ю, яка переповнює душу. Ймовірно, у вашому житті скоро з'явиться людина, яка повністю захопить ваші думки. Це може бути кохання з першого погляду до нового знайомого, або раптово виникне кохання до давно знайомої людини. Любов подарує наснагу, піднесення душевних сил та щастя, яке ви давно чекали. Значить, самітні скоро зустрінуть свою долю, яка сама постукає до вас у двері. В шлюбі це знак вірності та преданості, гармонії, кохання та щастя, вагітності, пологів. Ну, що ще сказати, це просто чудова карта, і все буде в особистому житті, все добре. А тепер переходимо до роботи. На роботу нам випав старший аркан місяць, який говорить про те, що не все ви знаєте, не все у вас під контролем. Як говориться, як би вам мовити, і ви боїтеся, що вас обманять, боїтеся, що у вас неповна інформація, але не бійтеся, настане день, вийде сонечко, освітить вам всі, так сказати, аспекти справи чи справ на роботі, і все буде добре. Фінансовий стан. Король жезлів. Ну, скажімо так, де ви бачили бідних королів? Фінансове становище на висоті. Завдяки вашим старанням скоро отримаєте гроші, нові фінансові можливості, допомога від впливового багатого чоловіка може бути вам.
Стан здоров'я по зірці. По зірці стан здоров'я добрий. Але зверніть увагу на водно-сольовий баланс. Тут ось вона воду льє. Зверніть увагу на водно-сольовий баланс. Ще на картинці дівчинка, вона обнажена. Тому може бути переохолодження, що зараз, мабуть, не актуально, тому що на вулиці літо. Ще може бути отравлення жидкостями, водою, може бути вода якась не очищена. Потім водка, вино, продукти мийте як слід, щоб не було діареї, рвоти. Ну, такі поради для вас, стрільці, в плані здоров'я. Що вас порадує? Порадує вас Верховна Жриця. Верховна Жриця – це тайна, це секрети, як правило. І, мабуть, ви розгадаєте якусь тайну, і вас це порадує. От. Ще вам Верховна Жриця говорить, що майте витримку, витримайте час і вступіть в гру в потрібний момент. Ось вам до роботи порада. Зараз ви боїтеся бути обдуреним, у вас немає повної інформації, для вас все кажеться, як в світі, в лунному світі все воно сіре, все не таке, як на самому ділі буває. От. Майте витримку, ви і вступіть в гру в нужний момент. Почекайте трошки, вийде сонечко, освітить всі аспекти справ і потім вступайте в гру. Тим більше вам може допомогти якийсь владний чоловік. Засмутить вас імператор. Імператор – це керівник. Керівник, командир. Він може бути занадто деспотичним, владним. І це вас може засмутити, скоріше всього. Порада для вас, стрільці, на наступний тиждень. Критично оцінюйте те, що відбувається. Не бійтеся дивитися правді в обличчя. Ну, це теж, я так розумію, стосується роботи, що не бійтеся і дійсно, як говориться, не дивіться крізь призму місячного сяйва.
Дочекайтеся сонця, світла сонця, і потім ви побачите правду. Попередження. Не накручуйте себе поганими думками. Те, що я вам і говорила, не накручуйте себе. Вийде сонечко і буде все добре. Давайте глянемо, чи збудеться ваше бажання. І так, імператор. Імператор говорить, що бажання збудеться. Виявіть цілеспрямованість та рішучість. Бажання збудеться строго по плану, як ви запланували, так воно і збудеться. Справа буде розвиватися, скажімо так, чітко по інструкціям, по плану, по цей. Бажання збудеться однозначно. Отакий ось розклад для вас, стрільці, на наступний тиждень. Дякую вам за увагу, бажаю вам успіху. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А ми з вами, а я попросю у Всесвіту, нехай все хороше, що має відбутися з вами, програється для вас обов'язково, а все погане програється як можна більш безболісно. Дякую за увагу. До побачення.